Вступ. Частина перша. Історична та біографічна. Улюблений майстер, який ініціював цей переклад, попросив автора написати кілька слів для пояснення, щоб читач міг бути готовим зрозуміти його зміст. У той же час вважається за доцільне дати короткий біографічний нарис із життя майстрів, котрі були найбільш життєво зацікавлені у розвитку конкретного сатсангу, який дарує цю книгу англомовному світу. Оскільки робота інших центрів була розглянута достатньо в окремих публікаціях, тут не буде зроблено спроб надати звіт про них. Цей звіт стосується лише роботи в Пенджабі та трьох майстрів, які взяли участь у розвитку цього сатсангу. Як відомо всім учням цієї віри, учення Радха Свамі було вперше сформульовано і повідомлено світами Парам Сантом Хазуром Свамі Джі Махараджем, справжнє ім'я якого було Сет Шив Даял Сінгх. Він народився в Агрі, в об'єднаних провінціях Індії приблизно о 4 ранку 25 серпня 1818 року. Його сім'я була з Байкал Сетх Шатрія. Батька звали Сетх Ділвалі Сінгх, мати Махамая. З раннього дитинства Сваміджі почав оповідати глибокі духовні вчення. Багато людей збиралося, щоб почути його мудрі слова. Пізніше він написав основні заповіді свого послання. Сар Бачан у прозі – це робота, яка вперше була надана світові англійською мовою. Сваміджі розкрив своє вчення і почав проводити публічні сатсанги в січні 1861 року, після того, як він провів 17 років у медитації в темній віддаленій кімнаті. Вчення Сваміджі не було виключно новим. Його оприлюднювали багато попередніх святих, таких як Кабір Сахіб, Гуру Нанак, Тулсі Сахіб та інші. Майже вся давня релігійна література посилається на звуковий потік, звичайно під різними назвами. Веди називають його Над, магометанські святи називають його Кальма або Ізм-е-Азам, Біблія називає його Словом у першій главі Іоанна, а сучасні святі в Індії називають його Шабд. Але унікальне служіння, яке надав людству Сваміджі, включало простий і зрозумілий спосіб, яким він навчав практиці звукового потоку і таким чином розкрив його неоціненну користь, доступну для всіх. Після такого внеску Сваміджі у духовний розвиток людства, ці старовинні системи йоги виявилися застарілими та неефективними в порівнянні з ним. Система практики звукового потоку, яку рекомендував Сваміджі, приносить відданому всі ті переваги, які будь-коли накопичували послідовники старої системи. Робить це безпечно і набагато швидше, а потім виводить послідовника на висоту, про яку і не мріяли стародавні йоги. Учень починає свою практику з тісратіл або в третьому оці, фокусі позаду очей, епіфіз, і з цього моменту рухається вгору. Таким чином, практика починається з пункту, де закінчувалася більшість старих систем, а потім продовжується до регіонів безкінечно вищих. Перший регіон, досягнутий відданим у цій системі, приносить йому надсвідомість і сили, рівні тим, якими володіли древні йоги або махатми, які не були знайомі із шляхом святих. При досягненні кінцевої мети Радхасвами учень перебуватиме у царстві чистого духу, першому великому відділі творіння, далеко за межами всіх небес, знайомих більшості древніх святих. Вказати шлях до цього натхненного досягнення було частиною місії великого святого з Агри. Кажуть, що за своє життя він ініціював понад 4000 послідовників. Сваміджі залишив це життя 15 червня 1878 року. Одним із найвідданіших послідовників Сваміджі був Хазур Баба Джаймал Сінґ Джі Махарадж.